My prize?
Так, тут Петя на мене нападає.
Think again, fucker.
Жду, Петя, Петя, остановись. Дай меч достану.
Oh dear, did that hurt?
Не знаю, що він на мене напав. Наверное, из-за того, що я турнір виграв. От я не знаю, як боротися з щитовиками. Чел просто не дефається. Максимум парировать тако. І по голові бить.
Cunt.
Він ще й вірьовку натягнув, щоб я на коню не поїхав. І парирує мене постійно. Ну давай сам, сам давай. Хоч один удар нанеси. Він не наносить удар. Просто жде. Тільки що він взагалі непонятно, що зробив. Спарірував, а як? Коли я нажимаю блок. Я нажимав блок, він мене спарірував. Петро, Петро. Надо якісь зв'язки мені заповнити просто. Нет, не надо. Тепер трохи відпочиваю. Все, Петро. Де він там? В кущаках лежить. Ну і що мені делать? Він в кущах сидить. Давай. Так. Вот, оце все забираємо в нього. Скільки, скільки грошей? Чотири, що то маловато, правда? Куртка. Курточка це добре.
Л два. От і все. Петра більше немає з нами. На жаль, так случилось. Петро упав у річку. Він втопився. А жебраки, які оточували цю річку, ну, рибалили, виходить. Вони що зробили? Забрали всі вещи. Щось я подумав, що мене вже побачили з цим Петром. От, рибаки побачили, вещи лежать. Чом би собі не прибрати, правильно? Отака і сказочка у нас. Все, Петро, отдыхай. Він купається, купається Петро. Це, ну, ванні процедури. Ладно, на цьому поки все. Перемогли Петра, який обідився на нас із-за того, що ми виграли турнір. Тепер Петро ні на одному турнірі не поучаствує. На цьому кінець.